No open. Зажата дверка. Зажата дверка. Будем открывать. Ну так, тут, конечно. Досталось. Ага. Угу. Тут тоже печально. Я не знаю, клиент, конечно, парень такий інтересний. Ця дверка нормально лежить. Там підстрелена. Думаю, видно. Це заподлицо та торчить. Коротше, то ще експеримент буде. Ну так все. Доведеться ще дорозбирати, оце всю цю частину розбирати. Тому що буде мінятися разом зі стаканом, а так. Model X, свіженький X Play. Е, отримала нормально, це ми міняємо, це міняємо. Буду міняти четвертину. Це начебто почало ставати на місце, але я звідси буду брати. Хочу врятувати оцю частину. Оцю. Ось вона йде аж до цього місця. Оцю частину хочу врятувати. А внутряночка буде заводитись аж ось сюди. Тобто паличку і те все буду міняти. Зараз потрібно зробити витяжку тої сторони. Ось. Щоб поміняти нормально четвертину, ну, наприклад, як я тут робив, да, вганяв четверть е, звідти і задню паличку, тобто два ланжики, то доводиться розбирати отак от машинку. Оце її. Тому що регулювання йде дверей одних, регулювання автоматом дверей других. Тому так, нормально тут. Тепер доведеться, єдине, що мені лишиться, це закрити цю ось, закрити цей шматочок. Ну що, ось і минули дві, два з половиною тижні роботи над цим іксом. От така от картинка маслом. Все виварено, все вичищено. Тут все good. Чикс.
Чикс. Все чотенько, ця сторона проситься піднятися на, на буквально там на міліметр. Ну, подушки немає. Буде подушечка. Ось так. два і п'ять, три і п'ять, шість. А ну. Оп, шість. Тримаю. Тут п'ятерочка, ну, проситься, коротше, на пів міліметра туди рігельок так. Цик. І буде пушка. Коротше, отакий апарат маємо. Тепер потрібно ще цю фігню винести. <laughs> Сабвуфер подарок. Не знаю, п'ятиканальний підійде на Мазду чи ні. <laughs> Подивимося. І наступна Honda. Будемо робити Honda. Це поприходили мені запчастини Tongyang на мою Мазду. Тут повністю набір прийшов. Помпа, ролики, ГРМ, там прокладки. Все на голову, все як полагається. Вже почав відтягувати, але тут роботи, друзі, я так розумію, дуже багато. Судячи по цим збрижам, тут те ж саме. По поломаним лонжеронам доведеться викраювати корита, витягувати його звідси. Е, іде на виброс панель задня, окуляр один, окуляр другий. Дотягуються ланжики, ставляться так, як треба ланжики, дотягуються крила одне, друге. Справа в тому, що тут ще ж заломи. Ага, а це от залом. Получається, вот это, в цій частині вже нема тої форми, яка повинна бути. Тобто розійшлося нормально так. Розійшлося. Так. Щоб ви розуміли, знизу покажу, як надуло крило одне. Тут те ж саме, краще знизу, як надуло крило друге. Е, скло підрізав. Креслення на автівку є. Потрібно тепер час.